28 липня 2022 рік. Приблизний час 24:00. Я відкриваю очі від того, що вже лежу на полу. У роті шматки зубів, всюди дим та крики. Хтось тоді гучно сказав: «Виходимо, зараз буде ще, зараз вона загориться». Варто зазначити, всі ліжка були дуже плотно один до одного, багато матраців та ковдр. Приміщення, в якому стояв масляний якийсь прес, з якого просто розтікалось масло після вибуху. Із другом, досі в полоні, ми чіпаємо першого пораненого і тягнемо його на вулицю. Біжимо босоніж по склу та металевих осколків. Проходячи біля входу в барак, мертві хлопці, калюжі крові, масло. На вході стояли здорові металеві ворота. Їх просто здуло. Хтось починає проламувати забор із колючим дротом, переносячи поранених до того бліндажу. Деякі хлопці побігли назад в барак, щоб забрати інших поранених. Хтось намагався потушити пожежу. Крики хлопців, які кричали вогняній пастці внутрі приміщення, це жах. В якийсь момент вони припинились. Стало все ясно. Коли полум'я було на метрів 5 вище за будівлю. Поранених почали тягнути на алею, бо там було світло. Крики про допомогу не мали успіху. Ніхто навіть не виходив. Проте ми бачили якийсь силует на центральних воротах. Іначе як він або просто дивився, або знімав на камеру. Цього вже не пам'ятаю. Вибігли космонавти, і хтось з них дав чергу з АК. Ми попросили дати хоч задля порятунку. Відповідь тиша. Лише одна фраза – не кричіть. На кронах дерева ми бачимо мерехтіння від швидких, які чомусь не пропустили. Ми почали рвати на собі одяг, імітуючи джгути, тампонувати вузлові кровотечі. В смітнику знайшли обгортку від морозива. Якийсь час це працювало як оклюзивна наліпка, проте і почало втягувати в легені. Всі медики без зайвих слів розділили зони роботи, бо серед бійців були як взводні медики, так і ротні на додаток до медиків з медичної служби. Весь бордюр та дорога в крові. Ми намагались зробити все, що могли, і навіть більше. Командна робота мала свої результати. Періодично проводились медичні збори на полігоні, та всі медики знали один одного, в нас було своє міні-ком'юніті. Через деякий час адміністрація все ж таки вирішила дати нам якісь тряпки, сама попиваючи каву і сміючись з нас, як хлопці кричать від болі, їм приносило лише радість. 29 липня 2022 рік, приблизно 3 ночі. До нас приводять медиків з числа полонених 61-ї ВМШ. З ними вже трошки легше стає працювати. Частина хлопців починає втрачати свідомість. Кровотечі стає все важче і важче контролювати. Геморагічний шок починає прогресувати. В когось пневмоторакс переходить в напружений. Запит від хірурга до адміністрації попросити голку швидкої, щоб зробити декомпресію, завершиться категоричною відмовою. СЛР робилась постійно, один за одним. Когось витягнули, когось ні. 29 липня 2022 рік, 06:00. Чого знаю точно час? Бо пісенька грає на всю територію колони. Приїхали вантажівки тентовані, починають грузити поранених. Процес штучно сповільнюється, спеціально туплять. Частина хлопців гине від транспортування, частині просто відріжуть кінцівки, не бажаючи врятувати. Всіх, хто був пораненим, відвезуть на ШИЗО, штрафний ізолятор. Камера розрахована на 6 затриманих, нас було 36. Там ми не будемо бачити сонячне світло протягом місяця. Будемо чути крики хлопців, що катують кожен день. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих військовополонених на території Волноваської виправної колонії номер 120 у ніч з 28 на 29 липня 2022 року. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні ми в черговий раз згадуємо криваві історії і криваві події в нашій сучасній вже Україні. І ми ж МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ. Ми говоримо засобами мистецьких засобів. Це картини, пісні, вірші. І сьогодні наш захід присвячений, можливо, чи завдяки ми будемо згадувати, поринати у мистецький світ художниці-землячки Ольги Краснопольської. Адже це і художниця, яка пише і словом, і пензлем. Тож я запрошую до слова Ольгу Краснопольську.
Дякую, Іра. Я дуже вдячна музею за те, що ви запросили мене, дали можливість так висловитися на цій площадці. Я розумію, чому саме я сьогодні тут представляю свою творчість, тому що моя творчість, починаючи з 22-го року, стала таким відбитком того, що відбувається у нас, в нашій країні, в наших душах, в наших серцях. Це насправді доволі важко, але мистецтво, мабуть, ще починаючи там з давньоєгипетського мистецтва, не несе в собі функцію тільки прикрашання. Мистецтво говорить, мистецтво розказує і мистецтво показує шлях. Мистецтво каже, як нам треба далі думати і про що нам треба далі думати. Це велика сила насправді. Тому, починаючи з 22-го року, я подумала, що маючи якусь частину таланту, це буде моїм, мабуть, обов'язком розказувати нам всім, розказувати світу про те, що відбувається. І я розумію, що перші роботи, які пишуться в війні, от саме в цих подіях, вони емоційні, вони часто недосконалі, недороблені, тому що нема поки що можливості це все додумувати, доробляти і вдосконалювати. Цим ми займемося пізніше, коли буде час, коли буде спокій. Ми будемо аналізувати, думати, переосмислювати і, можливо, вже тоді писати справжні шедеври. А поки так, як є, просто для того, щоб тримати себе в руках, для того, щоб було про що розказувати, для того, щоб не покотитися вниз і не зануритися в безодню емоційну, глибоку трагедії. Я не знаю, як люди, які не вміють писати чи не вміють грати, як вони проживають це все. Тому що мистецтво має велику силу підтримки. Можливо, просто через ці картинки, через ці вірші, через пісні, які народжуються, ми можемо підтримати інших людей. А почати свою презентацію я б хотіла з роботи, яка називається «Людина-хрест». Це саме ця робота присвячена подіям 29 липня 22 року. Коли я її написала, я в той момент була за кордоном, я вже це казала журналістам, Коли ти за кордоном, чомусь все, що відбувається в Україні, раптом збільшується. Ну, коли ти ось тут в місті Кропивницькому бачиш, як летить ракета, і там десь за містом чи навіть в межах на околицях міста вибухає, це одна справа. Коли ти за кордоном, ти собі малюєш такі страшні наслідки, ти вже дзвониш одразу своїм рідним, чи вони там, бува, не попали в зону обстрілу. І ну, це насправді не так просто переживати там. І ось події в Оленівці я зустріла саме за кордоном, і я собі намалювала, ну, мені здається, що мені все похололо. Я не відчувала ні пальців рук, ні ніг, ні серця. І вибачте. І ці люди, які загинули там, стали в мене образом, таким новим образом сучасних святих, сучасних мучеників, які загинули просто через те, що існує зло. І ця людина, це одна людина-хрест, але ця людина-хрест, ну, ви бачите, да, такий відсил до зображення Ісуса Христа, бо завжди під хрестом зображують череп і кістки. І ось тільки тут я доповнила їх ще цими залізними бильцями від страшних оцих кроватей, на яких вони, можливо, спали. Ну і така людина-хрест стала образом всієї цієї трагедії. Вона народилася не одразу, було там декілька ескізів, і ви знаєте, що в минулому році, завдяки хорошим людям, які допомогли мені, я випустила книгу «Друзки болю і віри», і там є ось цей перший варіант картини, де люди, як сірники, горять на залишках того, що колись було табором, яких їх утримували. Ну і взагалі ця книжка стала таким підсумком цілого етапу моєї роботи. І ці картини, і ті вірші, які в ній є, їх побачать не тільки люди в соцмережах, а й можна пощупати, погортати. Я вважаю це дуже важливим випускати, видавати подібні книги на цю тему для того, щоб далі продовжувати говорити про нас. Це ілюстрації саме цієї книги. «Червоне» називається серія робіт. Вони були деякі зроблені за мотивами просто таких якихось роздумів своїх, деякі були просто таким збірним образом, деякі були намальовані після конкретних подій, там, таких як теракт в Дніпрі, коли ракета попала в житловий будинок. Ну, а це руйнівник, який Бездумно, просто тому що може, як зла людина в пісочниці, бігає і топче все наше життя, все, чим ми жили до цього. Це, наприклад, робота одна з моїх найулюбленіших, це такий своєрідний автопортрет. Людина в костюмі червоного птаха. Іноді всім нам хочеться вдіти такий костюм і полетіти, забути, спробувати вирватися з того, що відбувається. Наприклад, це теж один з автопортретів. Називається ця робота «Людина, що побачила війну». І оце відчуття заніміння, відчуття того, що серце вже не справляється і іноді зупиняється, перетворилося на один такий вірш, який я хочу зачитати. Вони в мене більшість без назви, так що і цей буде без назви. Іноді у мене зупиняється серце. В цей момент хтось помирає. Здається, це дивне знання прийшло із дитячих спогадів. Тоді я починаю шукати рими для своєї віршованої молитви, бо це єдине, що залишається в згасаючому погляді. І, можливо, ще відчуття дороги з батьківською пересторогою. Дитина, не розмовляй з незнайомцем в поїзді. А він питає, де ті вірші, які ти щовечора пишеш? Невже в тебе ховати їх вистачає совісті? Ти ж знаєш, що на небі святі у вічному місті вітрів читають виключно римовані тексти. І ти не допросишся в них нічого, ні для себе і ні для кого, якщо це не амфібрахій чи анапест. Молись за мене, я на ротацію. Він зіскочив на невеличкій станції, пообіцяв повернутися з птахами у теплому квітні. І хочеться вірити усім серцем людині в формі і пісочного кольору берцях. Але свідки стверджують, що під Авдіївкою люди розчинялись прямо в повітрі. Незнайомцю, як ти? Де ти? Пиши хоч зрідка мені листи. Ну, насправді, оці 2,5 роки це переосмислення взагалі було моєї творчості, і ну, я пішла по новому шляху. Я відмовилася від реальної картинки, від зрозумілої картинки людям. Я пішла в сторону символізму, в сторону примітивізму, в сторону... чим менше, вважаю я, тим краще на картині. Я намагаюся мінімальними засобами показати максимум, який можу, тому що мені здається, що саме це працює. Не купа образів на картині, а якийсь один єдиний, але який глибокий і може достукатися до глибини, до самого серця десь. Наприклад, теж як ось цей. Я думаю, це крик матері, крик кожної матері в Україні. Це була така перша серія. Взагалі художники дуже часто працюють серіями. Перший такий, якщо ви пам'ятаєте, в мене був така серія колажів.
Які я робила в самі-самі перші дні повномасштабного вторгнення. Потім в мене з'явився цей рожевий скетчбук, який перетворився на книжку рожеву. А далі я завела, коли рожева книжечка скінчилася, я знайшла новеньку і почала нову серію в ній. Ось ця серія трошки додала кольору, вже окрім червоного і чорного з'явився синій і жовтий. Художники знають, да, що це основні кольори – жовтий, червоний, синій. Без відтінків, без напівтонів, все чітко. Можливо, через те, що саме зараз ми живемо в часи, коли чітко дійсно видно, де зло, де добро, і ми можемо сказати, що це погане, а це хороше. І тому в творчості в мене теж так, без напівтонів, або погане, або хороше. Ось ця робота присвячена також людям, які гинуть практично щодня на війні. Це люди моєї професії, люди творчих професій. І народився в мене до цього малюнку такий невеличкий вірш. Коли вбивають поета, виростає дерево. Коли вбивають художника, крізь бур'ян проростає квітка. Музикант відлітає птахом у вирій, де завжди тихо і зелено. Моя країна обертається садом, гарним і диким, садом пізнання, про який ми так мріяли. Знаєте, іноді художнику в образи приходять дуже дивно в голову. Ти ідеш, ідеш, ідеш і раптом побачив щось надзвичайне, або щось незвичайне, або навпаки щось, якусь дрібницю, і ця дрібниця засідає в тебе в голові, крутиться, поки не виростає щось більше. Це, якщо ви згадаєте, весною в Ковалівський парк забрела лисиця, скажена лисиця хвора. І я подумала, що це дуже класний символ, сказ, да, оцей сказ, символ того, що відбувається взагалі. Що не тільки тварини, насправді, а всі, здається, зійшли з розуму і захворіли на цю страшну хворобу. А ще в мене багато, ви бачите ангелів, ви бачите їх і на цій роботі. Я думаю, про неї ви вже знаєте, тут всі свої зібралися, ті, хто вже з моєю творчістю знайомий. Ви бачили цю роботу, яка називається «Трійця». Образ такий іконічний чи іконописний Святої Трійці, яка тут замість, правда, там чаші і хліба, перед ними автомат Калашнікова, кулемет Калашнікова, Що іноді такі думки виникають, да? Звертаєшся до Бога і думаєш, Боже, а чи він взагалі існує? І чи це випробування, чи це просто ти відвернувся від нас. Крім того, ви бачите, що на моїх роботах дуже багато міста, бо я живу в місті. І навіть ви можете по моїм роботам побачити, на якому поверсі я живу. Я живу доволі високо, <laughs> на 9-му поверсі. І переді мною кожного ранку така панорама міста відкривається. Тому місто дуже часто в моїй творчості теж фігурує поруч з ангелами і Богом. Чи може це місто бути безпечним? Чи може це місто в принципі бути? Якщо не плануєш із нього втечу, життя перетворюється на спокуту. Це твоя сіробуденна кара, твоя дев'ятиповерхова Голгофа. Знати б тільки, за що покараний. Думки дротами виписують строфи. У небо зграю птахів сполохано підняла гучна ворожа ракета. Кесарю кесарево, Богу Богово, а мені хоча б пістолета. Не дають жити сусіди сучі, не дають відбудовувати дороги. Труби Єрихона іронічно озвучують відбій повітряної тривоги. Окрім цієї серії, є ще декілька робіт, які я хотіла показати саме ось про місто, яке перетворюється на спокуту. Сполохані птахи від ракети – це теж доволі частий сюжет. В різних техніках, те, що під руки трапляється, те, що хочеться зараз відчути, який матеріал. Це, наприклад, акварелі, це доволі велика акварель, я її вже не тягла, вона не транспортабельна. Це весна, і наче ця буденність, да, десь постійно в цій буденності з'являється якийсь літак чи ракета. Хоча ми живемо в доволі тихому місті, але війна все одно дає про себе знати. Це digital, це взагалі просто на планшеті намальована, вибух називається. Ну і знову тема ангелів, тема білих птахів і тема нашого міста. Це прямо в день Благовіщення я написала цю роботу, сподіваючись, що все-таки творчість має силу матеріалізуватися. І якщо поступово повертати в сторону перемоги, в сторону віри, в сторону надії, в те, що це колись буде, бо все минає. Я сподіваюся, це все мине за нашого життя, і ми застанемо ще часи добрі, спокійні. Це така спроба матеріалізувати все-таки хороше щось. І цей білий птах як символ надії, яка є ще у нас. Якби я мала голос, красивий і сильний, я б сказала ворогу: стій, возлюби ближнього свого, поклади зброю, візьми в руки квіти. Але так же робили гіпі, і це мало допомогло.
Якби я мала голос, красивий і сильний, я б співала пораненим зцілюючі пісні і мантри. Вони подужували і вставали, і йшли до своїх родин. Але це звучить як програма Братства Святої Надії. Якби я мала голос, красивий і сильний, я б зробила так, щоб почули мене в кожному куточку світу. Я пам'ятаю і пам'ятатиму все, все, що вкрала у нас війна. Мені є що сказати, я буду свідчити на всіх судах. Але так як ми все-таки в сторону йдемо логічно від самої глибокої трагедії до спраги до життя, то завершити я хочу таким простим, але, я думаю, глибоким, сподіваюся на це віршем. Минулого спогадами, мріями про майбутнє цвітуть абрикоси. Так щемко, так солодко. Гілки, як руки, сплітають в інтимних розмовах. В глибокому синьому вечорі міста, тихого, тилового, в якому війна – прапор на незліченних могилах серед зеленого листя. Можна я тебе поцілую? Під деревом внутрішньо переміщені підлітки невміло, боязко обіймаються, увінчані білими квітами. І від абрикосового густого меду стають реальністю всі обітниці, всі слова, видряпані кирилицею на давно нефарбованих лавочках, звуки, запахи, дотики – все це наполегливо, старано нам подоказує. Попри все, щастя існує. Справжнє, але таке крихке. Ви повірили мені? <laughs> Щастя все-таки існує. Ну, в принципі, мабуть, це все, що я хотіла сьогодні сказати. Я сьогодні представила тут, ну, про трійцю я вам всім сказала, про цю роботу менше казала. Це був насправді такий поворотний етап, ця робота, бо це була перша робота, написана от в цьому такому вже моєму стилі, філософська, з домішками справжнього піску, який символізує, що все наше життя колись розвіється з піском по вітру, і ця червона ниточка обірветься. Ну, сподіваюся, це буде не скоро. «Будинок, дерево, людина» називається ця робота. Присвячена моєму батькові.
Дякую.